Що спільного у цього кліпу?
Давай виключим світло і будем мовчати.
З цим? І, наприклад, цим.
Дихає місто весни моє.
Їх зняв один режисер, легенда українського кліпмейкінгу Віктор Придувалов, який вже з підлітковості розумів, що хоче займатися режисурою. Він прагнув перетворити музичне відео на міні-фільм, і на це бажання вплинув кліп Девіда Фінчера на пісню Стінга «Englishman in New York». Кліпи Придувалова неможливо осягнути за раз, їх десятки, а то й сотні. Тож у цьому відео я зібрав 5 робіт, які мені подобаються найбільше. Одна з них – «Танець душ» Юлії Лорд, де задумувалися підводні зйомки у великому олімпійському басейні, але реальність підкинула запліснявілий шкільний, що зробило кліп дивним і вінтажним.
Побажай відчути танець душ.
Ще один 100% плагіат гурту «Тартак». Хлопці півроку збирали кошти на цей кліп, але бюджет все одно виявився маленьким. Тож вирішили створити легке і безтурботне відео у дусі американських поп-панк робіт 90-х. З тих часів я ще обожнюю «Холодно» Океану Ельзи. Цей кліп знімали на засніжених вулицях Львову, де Вакарчук, наче янгол смерті, супроводжував інших учасників гурту. Після нього, до речі, Придувалов став сміливо називати себе режисером. Ще один улюблений на пісню «Монах», яку Віктор сам обрав після концерту гурту Даха Браха. Зйомки кліпу, що відбувалися в декількох локаціях Києва та Санжейці, тривали півроку через складнощі з узгодженням графіків. Останній кліп моєї добірки – Нік Кейв Антона Слєпакова та Андрія Соколова у рамках проєкту «Варнякання». Емоційне відео, що документувало сучасне життя українців і фантазувало на тему їх майбутнього. Ну а я, між іншим, пропоную вам подивитися ці та інші роботи Придувалова. Можливо, навіть скласти свій топ-5, або ж просто обрати улюблені. Так чи інакше, не забудьте написати їх в коментарях та вже ж підписатися.
Кожного з нас майже все зажило. Все ж таки ні. Не в кожного.